У Доларамі, шановні, от відкрили зараз отака ціна. Три пакетика на один долар. От що є тут у нас. Написано дев'яносто дев'ять центів, але це один долар. Три пакетика на долар. От капуста, морква отака. Насіннячка небагато там. Ось так. Ну, беруть кріп, петрушка. От. Гарбузи, он, редиска. Ну, отакий відділ є. І ще якось я хотіла показати от такі змішані, бачите, отакі два п'ятдесят коштує. Називаються польові квіти, wildflowers. Бачите, польові квіти, які засівають, вони сходять. Я якось брала. І ось зараз дуже модні кали. Отакі ще є сунички, які тільки додаєте води, воно розбухає і можна вирощувати. Ну, ми, ми таким не. От є помідори, так можна, базилік, от такі короце. Все в Доларамі, воно набагато дешевше, ніж у таких спеціальних магазинах. Бачите, отакий пакетик. Тут багато чого, два п'ятдесят коштує. Зручно, люди купляють. Ну, але ми любимо бавитись. Ну, це, бачите, Dollarama. Всяке-всяке є. Бувайте здорові, гарного вам настрою.